Символ Івано-Франківська міська ратуша засвітилася кольоровими вогнями. Вечірню підсвітку до трьохсотп'ятдесятирічного ювілею обласного центру подарував телекомоператор номер один в Україні «Київстар». Тепер сорокадев'ятиметрова вежа споруди підсвічена темно-синім кольором, а позолочений купол та будівля ратуші золотисто-жовтим. В такий спосіб компанія хотіла висловити любов до Івано-Франківська.
Центром кожного європейського міста була і є, залишається ратуша, і не виняток і Івано-Франківськ. Незважаючи на те, що, напевно, теж єдина в Західній Україні не адміністративного характеру ратуша тут, музей, але тим не менше це центр міста, і ми хочемо, щоб до трьохсотп'ятдесятиріччя Івано-Франківська ратуша виглядала гарно, чудово з усіх куточків міста.
Подарунок вже оцінили мешканці міста. Кольорова гама, на їхню думку, чудово підкреслює кращі риси головної споруди Івано-Франківська.
Оригінально, дуже цікаво виглядає, ніби вся світиться зсередину, дуже гарно.
Ну, така яскрава дуже. Мені подобається, дуже гарна ратуша.
Подарунок від телекомоператора, зазначили представники влади, є прикладом соціально відповідального бізнесу. І додають, якби до цього проекту приєдналися інші місцеві компанії, центр Івано-Франківська отримав би зовсім інший вигляд.
Якщо всі структури бізнесові, які представлені в місті Івано-Франківську, зроблять такий подарунок такого штибу, як зробила «Київстар», то, повірте мені, ви за рік місто просто не впізнаєте.
Подарунок від «Київстару» спонукав місцеву владу оголосити конкурс для бізнесу під назвою «триста п'ятдесят добрих справ для Івано-Франківська». У ньому визначатимуть найбільш соціально відповідальну компанію обласного центру.